Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі". Розділ 10. Вибачте, забула який. Да, 10. Частина друга. Танки. Танки. Слово завмирало на вустах, знову спурхувало з побілілих губів, щоб понестися далі від окопу до окопу, траншеями і шляхами сполучення, хоч уже й так усі бачили – ідуть ворожі танки. Вони безборонно кількома похилими спусками зсунулись до води, немов на вченнях, вишикувались один за одним і вже йшли через річку, опахалом розсіваючи воду. "Вогню, вогню!" – охриплим голосом кричав Кудряшов у трубку, але трубка безнадійно мовчала. "Вогню, мать вашу, навиворіт! Вогню, вогню, вогнику!" – пшепотів сам до себе Нечипорук, намацуючи внизу в ніші зв'язку гранат і підтягуючи їх ближче. Ех, вогнику б, їдріть його в корінь, люто лайнувся Гримайло, навіщось розстібаючи комір гімнастерки. Щось мені здається, що він не так лайнувся. Антон тупо стежив за приготуванням бійців, і душу його вихолоджував мороз. На останньому кроці, на півкроці зупинився. Хіба може бути щось безглуздіше? Заради чого ж тоді? Заради чого? Він подумки лаяв підозріливого Кудряшова, лаяв себе за поступливість. Треба було вимагати, слід було пригрозити тому лейтенантові, навіть з кулаками кинутись на нього, але за будь-яку ціну потрапити в штаб полку. Шпетив себе за всі мимовільні зупинки в дорозі, якби не затримався в Нетюсі, у Шпаках, і якби вдруге не повертався до Гордія Ковтонюка, якби, якби, навіть коли б швидше йшов, і то попав би на передову до Кудряшова на годину другу раніше, не перед самісінькою німецькою атакою. Якби заощадив хоч би по кілька хвилин, і то мав би час в запасі, той час, якого зараз так катастрофічно не вистачило. Що ж тепер робити? В тил не пустять, а супроводжувати ніхто не стане. Зайвий він тут, ох, невчасний. Кинути все і дременути безглуздо, свої ж і пристрелять. Вихід залишався один – ждати і благати всіх святих, щоб наші утримались у цих траншеях, щоб знайшлася якась сила, котра перепинила б дорогу німецьким танкам. Та ще, може, під час бою в замішанні пощастить вислизнути з-під нагляду Гримайла та Нечипорука і самому пробратися в штаб полку. Танки тим часом один за одним виповзали з води, Я не знала, що танки вміють плавати. Підминаючи під гусениці прибережну рінь, розходились в один і другий боки, скрупульозно вишиковуючись у лінію атаки. Нечипорук досі сліпо шастав рукою довкіл себе, хоч усі зв'язки гранат уже лежали поряд. Поглядав на небо і приречено шепотів. Де ж вони, де літаки, де гармати, чому мовчать? Танки йшли рівно, поводячи жерлами гармат, ніби вишукували ціль. І якогось разу Антонові здалося, що темне дуло глянуло йому просто у вічі, і його обдало гарячим приском. Один такий погляд, сніп вогню і все, і кінець. Змете із землі, розвіє в порох, і нічого по ньому не залишиться. Я не ховався за чужі спини, не боявся смерті, не знеміг від голоду, не замерз під очеретом, як замерзали інші, не згорів, не втонув, хоч мав утонути. Вислизнув з рук Спиридона Васильовича, втік з облави на станції. Хіба це легка дорога? Але ж ти не дійшов. Зроджувався в ньому чужий підступний голос. Так гірко й боляче було, що Антон раптом подумав, коли б з отої чорної гарматної пащеки та вислизнув вогонь, щоб зразу, назавжди, щоб ні болю, ні сумнівів, ні душевних тортур. Чи не було б це найкраще? Близьке ревіння танкових двигунів протверезило його. Ні, гітлеряки, я ще живий, я буду боронитись. Я тепер не просто Антон Воронюк. Я є все те, що вмістилося в мені за дні моєї дороги. «Піхота!» – почувся розпачливий вигук Нечипорука, а потім ще чийсь. Антон уже й сам помітив, як з танкової броні, мов горошини, посипалися автоматники і розсипалися за танками. Хтось не витримав, передчасно застрочив з автомата. Гримайло щось кричав у той бік, але автомат не замовк, немов щось у ньому заклинило. Німецькі солдати бігли за танками, водячи поперед себе приставленими до боків автоматами, та стрільби не було чути, все навколо немов перетворилося на суцільне ревисько. Коли вже можна було побачити рухливі вогники на вершечках автоматних дул, Кудряшов подав команду стріляти. І нараз з усіх боків недружно, врізнобій, забахкало, застрочило. Антон оглух і нічого не чув. Він безпомічно водив очима то на Гримайла, то на Нечипорука, котрі, припавши щоками до прикладів, строчили навстріч атакуючим, і не знав, що йому робити. З лівого флангу один танк уже перекотив через траншею, інший розвернувся вздовж і полиснув з кулемета. «Лягай!» – голосу Антон не чув.
Гримайло схопив його за комір і щосили смикнув донизу. Антон впав ниць, рот забило землею. В ту ж мить чорна тінь насунула на нього, вдихнула смердючим задушливим димом, і тільки аж тепер слух повернувся до Антона пронизливим брязкотом гусениць і гуркотом танкового двигуна. Танк повз далі вздовж окопу. Антон підвівся і побачив, як Гримайло цілився з автомата у закіпцюжену задню броню. Нечипорук нерухомо лежав на дні траншеї із широко розкритими очима. Каска була відкинута набік. Антон схопив його автомат і заходився стріляти вслід танкові. Ми всі з глузду з'їхали, раптом схопився він. Он же гранати, а ми автоматами проти броні. Він відкинув автомат, схопив приготовлену Нечипоруком зв'язку і кинувся за танком, що поволі просував траншею. Зв'язка була важкою для його сил, не долетіла до танка, вибухнула в траншеї. Гримайло схопив Антона за плече, щосили струснув. «Ти що, очманів?» – закричав просто в обличчя. «Своїх же зачепить!» Схопив і собі зв'язку і пригінці побіг за танком. Коли той повернувся, підставивши борт із чорним хрестом, Гримайло випростався на весь свій зріст, заніс зв'язку за голову, різко розмахнувся і кинув. На броні, просто під хрестом, щось коротко спалахнуло, потім вибухнуло, і танк заволокло чорним димом. «Ура!» – у захваті здійнявши руки, закричав Антон. «Так їх, так!» Завороженими очима Антон дивився, як горів танк. Густий дим валував з того місця, де вибухнула кинута Гримайлом в'язка гранат, клубочився, піднімався вгору, вихилявся чорним хвостом. Антон бачив, як люк різко піднявся, з нього виткнувся пістолет, а потім швидко виповзли танкісти, скотились на той захищений від пострілів бік палаючого танка. Антон здогадався, рятуються. «Ага, втікаєте?» – кричало в Антонові все його єство святкувало перемогу. «Так вас, отак і треба бити. Втікайте, біжіть, рачкуйте, повзіть на колінах. А я дійшов, дійшов, чуєте?» Хотілося кричати на весь світ. Дійшов, дійшов. Йому на мить здалося, що здолано останню перепону, що тепер шлях до своїх вільний. Він підхопив Нечипоруків автомат, щоб кинутись вперед у наступ, але бруствер несподівано зрушив з місця і посунув на нього. Антона кудись тягло по твердій землі, яка обдирала на ньому одяг і тіло. Він хапався руками за грудомахи, за коріння трави, але й вони повзли разом з ним. Через якийсь час він відчув, що хтось боляче копнув чоботом під бік. Пудові повіки ледве розтулились. Маревом перед очима хиталися тіні. Щось лайливо заговорили до нього. Антон зрозумів, йому наказують негайно встати.